Коли воно все горіло, всі знаходилися в кричках. Там же ж неможливо було знаходитися. І оце всі так і по сьогоднішній день крячки, крячки. Мене спасло п'ять минут, телефон мобільний. Щоб не, щоб не мобільний, то так дійсно, це таке, це просто жах.
Ви там були в самому...
Я цілий тиждень, я приїхав туди половину шостого, вже як воно все, ну, почало горіти. От, то горіла тільки одна йомкость. От. А потім пішли як одна за другою, і це страшно. І перший взрив вісім нуль п'ять, це, це дуже був страшний. Я, чесно кажучи, думав, що там чимало людей загинуло. Ну, слава Богу, що не, не дуже багато, але це страшно було б не передати. Бачите наслідки пожежі, це ви можете проїхати до сільської ради. На стіні вони залишилися до цієї
Ні, ну це не міф ніяк було. Запитання про те, е, як ви на собі відчуваєте ці наслідки там в плані екології, чи то. Тому що відразу після пожежі у людей було там і проблеми з диханням, і все на світі, як зараз?
перші дні, воно в людей було відчуття, якби дихати важко було дійсно і цей. А потім, коли воно вже поступово переходить, то людина вже його не відчуває. А на даний час, от, якщо вітер буває в нашу сторону сюди, то чутно сильно запах і бензину горівшого цього, і гарище, воно так і залишилося. Все діло в тому, що з самого початку нам були надані рекомендації і обласною санітарно-епідеміологічною станцією, і нашою районною, і інститутом Марзєєва. От, коли воно сталося щодо вживання продуктів, після цих наданих якби рекомендацій більше нам ніхто взагалі нічого не подавав. На сьогоднішній день моніториться постійно криниця, вода в криницях. Тобто ми робимо відбори раз в тиждень, не ми, а санстанція робить відбори раз в тиждень в спеціально визначених місцях по периметру, от, на рахунок вмісту нафтопродуктів.
Як було? Пройшов дощ і все. Обидно, що, звісно, воно диміло тут недільку, а так зараз воно нічого, ні на продуктах, ні на чому.
Ну, типу, а зараз ви якось спостерігаєте, чи там проходить це розслідування, чи працюють над цим? Ну, типу, чи, чи бачите ви, що щось робиться?
Ні.
Ну, зараз після пожежі вроді би ми нічого не ощущаємо, бачите, все їмо, вроді би. Но, звісно, наслідки, мабуть, якісь і є, тому що на листях, звісно, воно все це ще є, але не знаємо. Звісно, ми перенервничали, бо тут стояла чорна-чорна димова завіса, мабуть, ви б це все бачили. Ну, не знаєш, чи то болячки, які сьогодні настали, чи то, може, попередні. Звісно, є і змінення і в ногах, і, і от я, наприклад, ем, желудком дуже страдаю після. Зараз у мене все це увеличилось, звісно. Ніхто нічого не перевіряє. Ніхто не... Я... Ми, е, ви розумієте, що ми, це батьківський будинок, батьків вже немає, ми приїжджаємо сюди, навідуємося, сьо- сад батько нам залишив дуже гарний. От, то ми так е, тут буваємо, але ніхто не, от з сусідами я спілкуюся з усіма, ніхто про це не говорить, ніхто нічого не перевіряє. Люди, звісно, всі жалуються, що вроді би погіршилося с- здоров'я, але ж, ви знаєте, ми вже в та- тому віці, що не знаєш від чого, чи від цього, чи від щось іншого, бо і Чорнобильську пережили, і це все пережили. Так що не знаємо, як воно буде в майбутньому.